Для людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, функціонує центр життєстійкості з соціологічною та психологічною допомогою. Він знаходиться у Зимнівській територіальній громаді Володимирського району Волинської області. Про його мету розказує соціальна менеджерка проєкту Наталія Католик.
Для того, щоб дати їм сили, можливість таку, щоб вони навіть по закінченню проєкту могли справлятися зі своїми труднощами.
Наразі подібні центри життєстійкості функціонують в п'ятьох територіальних громадах Волинської області. Як зародилась ідея створення такого проєкту, розповідає директор благодійного фонду «Карітас Волинь» Володимир Кметь.
Вже п'ятнадцять років здійснюю свою діяльність в Волинській області. Звісно, ми завжди підтримували ідею, що всі послуги, які б вони не були, рано чи пізно повинні рівноправно надаватися в тій чи іншій територіальній громаді. І, звісно, коли вже розпочався пілотний проект надання, власне, по центру життєстійкості, ми були одні з перших в Україні, які надавали, почали її надавати в місті Нововолинську.
Фахівчиня із соціальної роботи Центру життєстійкості Наталія Матіюк ділиться своїм досвідом роботи з сім'ями військовослужбовців. Вона наголошує, що центр стикається з подібними запитами на постійній основі.
Як би їм важко не було і як би нам не приходилося підібрати до них підхід, але вони приходять до нас на групові заходи, інколи звертаються самі на індивідуальні заняття з пані Іриною. Але хочу відмітити, що вони віддаються повністю.
Наталія Матіюк каже, що головною ціллю для центру в Зимнівській громаді є згуртування людей, аби пізніше поза центром вони змогли допомагати і підтримувати один одного. У закладі також працюють з дітьми та підлітками. Про їхню відкритість та відвертість розказує психологиня Ірина Примачук.
Вони всі в нас дуже розумні, дуже активні, навіть багато в чому розумніші за нас. Їм все цікаво, вони все хочуть знати. Ось, але є такий момент, те, що в цей період такий стресовий, і діти теж піддаються стресам, і їм теж емоційно важко переключатися. Але в них є така одна дуже важлива особливість: вони легко йдуть в гру, вони швидко переносяться в той світ фантазії, і вони краще, швидше справляються з стресом.
Ірина Примачук наголошує на важливості звертатися у психологічні центри за допомогою, а не тримати у собі те, що наболіло. У відповідних закладах зможуть допомогти та проговорити ці проблеми. Важливо піклуватися про себе, про своїх близьких, які поруч з вами.